Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні будемо вивчати тварин півночі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео із своїми друзями, а також приходьте до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Ну що ж, давайте починати. Подивіться на картинку. Це природа півночі. Вона дуже красива, але дуже холодна. На півночі мешкають різні звірі. На півночі можна побачити різні рослини. А це що таке? А, це знову злюка дюдюка прийшла, щоб усе нам зіпсувати. Пам'ятаєте, ми вже зустрічалися із нею на минулому занятті. Вона дуже любить пхати свого носа у чужі справи та дуже любить усе зіпсувати.
Так, так, це я. Я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Ну, це ми ще подивимося. Ну що ж, діти, давайте продовжувати наше заняття. Подивіться іще на картинки, на яких ви бачите природу півночі. На півночі багато криги. А ну-ка, давайте пригадаємо минуле заняття і скажемо, як буде англійською мовою слово крига. Так, правильно, це ice. Давайте три рази повторимо це слово. Ice, ice, ice. І, звичайно, там багато снігу. Сніг англійською мовою буде snow, snow, snow. Ну, а сніг складається зі сніжинок, які падають з неба. Сніжинки snowflakes, snowflakes, snowflakes. А ще на півночі можна побачити північне сяйво. Це дуже красиве природне, природне явище, коли від сильного морозу в небі світяться різнокольорові вогні. Англійською мовою це називається Northern Lights. Давайте проговоримо три рази. Northern Lights, Northern Lights, Northern Lights.
Продовжуємо нашу північну подорож. Подивіться, це люди, які живуть на півночі. Вони називаються ескімоси. Англійською мовою це так і буде. Eskimos, Eskimos, Eskimos. Вони подорожують на санях, запряжених собаками, та живуть у спеціальних крижаних хижинах, які називаються іглу. Англійською мовою вони так і називаються igloo, igloo, igloo. Ось пінгвіни збираються стрибнути у крижану воду. Ось росте кокосова пальма, під якою засмагає хлопчик на сонечку. В небі літає метелик. Ой-ой-ой-ой, щось тут не так. А, я здогадався. Це ж справи злюки Дюдюки, яка вже добре тут попрацювала. Діти, ну хіба таке буває, щоб на північному полюсі росли кокосові пальми, хтось засмагав під сонечком та літали в небі метелики? Звичайно ж ні. Зараз ми все це виправимо. Подивіться на Дюдюку, як репетує. Що, не вдалося зіпсувати нам заняття? Ну а ми продовжуємо далі. Давайте вчити назви тварин, які живуть на півночі. Це північний олень. Англійською мовою він називається reindeer. Повторіть за мною три рази. Reindeer, reindeer, reindeer. А тепер зробимо вправу луна. Повторюємо за мною чотири рази, як луна. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Reindeer, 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 reindeer. Так, добре. А тепер промовимо це слово повільно. Reindeer. А тепер швидко. Reindeer. А тепер як робот по складах. Reindeer. Добре. Наступне слово морж. Walrus. Давайте скажемо три рази. Walrus, walrus, walrus. Вправа луна. Walrus, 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 walrus. Повільно. Walrus. Швидко. Walrus. Як робот по складах. Walrus. Добре. Наступне слово. Сніговий барс. В англійській мові його називають сніговий леопард. Snow leopard. Let's say it three times. Скажемо три рази. Snow leopard, snow leopard, snow leopard.
Snow leopard, snow leopard, snow leopard, snow leopard. Snow leopard, snow leopard, snow leopard. Окей, well done. Добре. Продовжуємо далі. Наступне слово це пінгвін. Penguin. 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 Good job. Добре. Ну а тепер давайте пограємо в гру. Ви бачите чотири тварини, які мешкають на півночі. Я буду називати одну з них англійською мовою, а ви будете її знаходити. Ну і, звісно, Дюдюка теж буде грати з нами і, як завжди, буде намагатися нам все зіпсувати і заплутати нас. Але нічого, справимося. Окей, let's start. Починаємо. Walrus. Дюдюка вважає, що walrus – це сніговий барс. Діти, а ви як вважаєте, це правильно? Звісно, що ні. Walrus – це морж. Продовжуємо далі. Reindeer. Хм, Дюдюка думає, що reindeer – це пінгвін. Діти, це правильно? Та звичайно, що ні. Reindeer – це північний олень. Окей. Продовжуємо. Snow leopard. Що ж таке snow leopard? Дюдюка вважає, що snow leopard – це морж. Це правильно? Дюдюко, ти все прослухала. Snow leopard – це сніговий барс. Так, і ще одне слово. Penguin. Дюдюка думає, що penguin – це північний олень. Діти, вона права?
Та звісно, що ні. Дуже погана учениця. Дуже погано слухала. А що ж таке penguin? Penguin – це пінгвін. Так, Дюдюко, що таке? Знову не вдалося нам зіпсувати це заняття, і тепер ти знову розлютилася. Ну, а ми продовжуємо далі і вивчимо ще кілька тварин, які мешкають на півночі. Repeat after me three times. Polar bear, polar bear, polar bear. Polar bear, polar bear, polar bear, polar bear. Polar bear, polar bear, polar bear. Наступне слово тюлень. Seal, seal, seal. Seal, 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 seal. Seal, seal, seal. Наступне слово полярна лисиця. Polar fox, polar fox, polar fox. Polar fox, polar fox, polar fox, polar fox. Polar fox, polar fox, polar fox. І рись. Lynx, lynx, lynx. Lynx, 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 lynx. Lynx, lynx, lynx. Ну що ж, і ще раз пограємо в таку саму гру. І знову Дюдюка іде грати з нами. Отже, починаємо. Я називаю одну тварину англійською мовою, а ви повинні її знайти. Перша тварина – це polar bear. Дюдюка вважає, що polar bear – це північна лисиця. Як ви гадаєте, діти, вона права? Та звісно, що ні. Polar bear – це білий ведмідь. Продовжуємо далі. Lynx.
Що таке lynx? Дюдюка вважає, що lynx – це тюлень. Як ви гадаєте, це правильно? Звичайно, що ні. Хто така lynx? Правильно, це рись. Наступне слово seal. Що таке seal? Дюдюка вважає, що seal – це білий ведмідь. Це правильно? Зовсім неправильно. Що таке seal? Це тюлень. І ще одне слово. Polar fox. Дюдюка вважає, що polar fox – це рись. Діти, а як ви е, думаєте, що таке polar fox? Ну, звичайно, це північна лисиця. Ми знайшли усі слова, які я називав, а Дюдюка знову дуже зла, тому що нічого їй не вдалося. Давайте іще раз повторимо всі слова, які ми сьогодні вчили. Морж – walrus, сніговий барс – snow leopard, білий ведмідь – polar bear, пінгвін – penguin, тюлень – seal, північна лисиця – fox, рись – lynx, північний олень – reindeer. І всі вони живуть на півночі – north, а також на півночі живуть ескімоси – Eskimos, які мешкають у крижаних хижинах – igloo. Діти, ми з вами зробили дуже добру, добру роботу, вивчили багато англійських слів, дізналися багато цікавого про північ. А подивіться на Дюдюку. Вона так старалася все нам зіпсувати, що в неї знову зламалася її чарівна парасолька. Але в неї нічогісіньки не вийшло.